Сьогодні у нас у гостях Сергій Бурченко, директор інноваційного центру Навчально-наукового інституту комп'ютерних наук та штучного інтелекту. Вітаю вас у нашій студії. І давайте почнемо з того, навіщо взагалі сьогодні уміти користуватися офісними програмами та штучним інтелектом.
Вітаю. Вітаю, дякую за запитання. Зараз штучний інтелект стає нашою реальністю. Він інтегрується в наше повсякденне життя, професійні навички та современні сучасні технології, ну, промислові, наукові та корпоративне застосування. Наші повсякденні рутинні задачі, як там, праця з офісними продуктами, там Microsoft чи праця з Google Docs, везде інтегрований штучний інтелект, який поліпшує працю з великими об'ємами інформації та покращує качество, яке можна отримати досить швидко.
Які взагалі переваги у цього всього є? От якщо ми кажемо про практичні навички людей, які хочуть працевлаштуватися, чому це важливо вміти користуватися сьогодні цим всім? Які переваги є?
Ну, по-перше, об'єми інформації зростають, потрібно ці об'єми інформації опрацьовувати, делать summarize, то есть суммировать для відповіді чи для доповіді, робити письмові відповіді при помощи штучного інтелекту можна досить швидко це робити і досить якісно та, ну, красиво.
А які недоліки є?
Недоліки є, що потрібно критично ставитись до результатів, які видає штучний інтелект, перевіряти, бо штучний інтелект є такою властивість, як галюцювання. Може видумувати чи неіснуючі факти, чи неіснуючі персони і видавати це за результат. І тому потрібно перевіряти. А також потрібно дуже правильно ставити запитання, як воно називається, писати промпти, щоб отримати правильний результат. Якщо ще негативні вади використання штучного інтелекту, це Ну, чоловік менше напрацьовує корисних навичок роботи самому з офісними пакетами, чи там з листуванням по електронній почті, чи формування там звітів в виді слайдів, чи там докладів, ну, доповідей. Бояться штучного інтелекту не треба, можна, даже нужно пробовать.
А з чого б ви порадили взагалі починати? От які такі найпростіші програми, от якщо зараз там нас дивляться там студенти чи випускники шкіл, от вони там не знають, що це таке. Що ви порадили взагалі почати знайомство з штучним інтелектом, з офісними програмами якимось?
Ну, можна починати знайомство, і, мабуть, многі вже починали використовувати. Це Google Gemini, який вбудований в, в Google Workspace та хмарні сервіси, чи ChatGPT, який ну, всі чули та всі знають, як ним користуватись, бо це була розкручена, ну, хайпова тема.
Якщо ми говоримо, ну, про той самий ChatGPT, от ви вже казали, що важливо там чітко ставити питання. Можливо, ще якісь є поради, які ви могли б дати, що треба робити правильно, щоб отримати правильний результат для себе?
Зараз є багато безоплатних, безкоштовних курсів, а то вже Google чи других вендорів, розробників штучного інтелекту, які дають основні навички праці з, з штучним інтелектом. Ну і також і напрацьовуються навички построєння промптів. Якщо є потрібність в, в продвинутому, більш складному розумінні користування штучним інтелектом, це на вже професійні курси, які коштують певну, ну, стоїмость. Но також працівник отримує сертифікат, який може використовувати при поиску праці та показувати працедавателю як повищення кваліфікації.
Чи потрібно зараз взагалі всім е, вміти користуватися там і штучним інтелектом, і офісними програмами там тощо? Чи це більш локально сьогодні?
Я гадаю, що всім потрібно, бо штучний інтелект входить во всі сфери діяльності людства. І далі буде все більш і більш інтегруватись в наші повсякденні рутинні задачі, а також в наукові чи учебні задачі, ну і в розвиток індустрії, всі інноваційні технології, от як квантове обчислювання, чи там кібербезпека, чи тощо. Зараз дуже е, цікавий період, бо е, многі організації е, бачать, що технології штучного інтелекту дуже швидко розвиваються і дуже швидко інтегруються у всі галузі. Тому виникає потреба формалізувати, встановити якісь документи, які будуть регулювати застосування штучного інтелекту, создаються меморандуми використання штучного інтелекту, окремо для навчальних закладів, окремо для корпоративного застосування, окремо для науки. Зараз і Євросоюз приймає такі документи, є документ для навчання, і один із викликів – це має ли штучний інтелект право навчати? Якщо має, то на яких закладах і засобах. І це не, не тільки в нашій країні, це в мировому масштабі. І е, ведущі заклади, як там Оксфорд чи Кембридж, теж приймали якісь меморандуми, і в них виложені онлайн безкоштовні курси по штучному інтелекту, ну, на англійській мові. Ну, досить корисно. Ну, в нашому університеті теж в розробці меморандум по штуч... використанню, етичному використанню штучного інтелекту. Ну, штучний інтелект е, дозволяє е, опрацювати великий документ, зробити висновки, зробити так називаємо summarize е, в виді презентації чи доповідей, чи ответ е, на електронну пошту. Електронний, ну, електронна пошта від Google має встроєний штучний інтелект Gemini, который работает прямо не выходя с работы з листуванням.
Це дуже зручно. Також в Workspace від Google Gemini позволяет работать как с табличными документами, так и просто з текстовими документами і дуже ускоряє і повишає якість результатів. В Microsoft є свій аналог Gemini, штучний інтелект, це Copilot. Ну, Copilot в, в них більш простіш, і він більш, ну, розумніший на платних тарифах. Раджу изучати, користуватись штучним інтелектом, бо це наше завтра, наше майбутнє.
І сьогодні вже.